Він бере пластик звідси, тут всередині він його плавить і тоненькою ниточкою просто кладе його отак от по колу.
Ось так на платформі принтера виростає макет міни, розповідає волонтер Віктор Кошовий. Від пластику до цього готового виробу дві години роботи. Та час створення для кожної деталі різний.
Ось ця річ у нас друкувалася найдовше. Загалом вона займає десь добу. Вона складається з двох частинок – хвостик і голова. Сам виріб хоч і великий, але насправді досить примітивний.
Замовлення на деталі отримують із сайту «Друк армія». Це спільнота українців, які друкують для військових, каже волонтер Антон Маніскевич.
Ми зареєструвалися як друкарі. Після цього там є школа. Е, можна почитати, як вибрати перший принтер, як його налаштовувати. Е, ну, всі такі максимально прості деталі. Е, після цього е, ти береш там доступні два замовлення, е, максимально нейтральних, там якісь ковпачки для Старлінка і ще щось.
Далі готові деталі перевіряють куратори сайту. І тільки потім можна братися за масовий друк. Та ця робота, каже волонтер Антон Маніскевич, не без помилок.
Наприклад, в даному випадку ось ми таке ось друкували, і, як бачите, він дуже неміцний. Вийшло це із-за того, що забився носик принтера, він видавлював неправильну кількість пластика, і за цього шари не склеїлися між собою.
Що саме друкують, знають не завжди, говорить Віктор Кошовий.
Деякі деталі, от як оця, на них дивишся, ти розумієш, що військові там щось в них покладуть і воно з чогось десь скинеться. Є запчастини, як я згадував, коли ми дивимось, ми не розуміємо, для чого воно. Якась коробочка з якоюсь кришечкою.
Собівартість готових деталей, каже Антон Маніскевич, нижча за ті, які пропонують покупцям магазини.
Оце ось учбова міна, тут пластику на тут тридцять грам пластику, приблизно, це, скажімо, там п'ятнадцять, ну двадцять гривень максимум, в залежності від типу пластику. У нас це десь п'ятнадцять гривень. Ну, там плюс, плюс електрика, але там, ну, там виходить, там, скажімо, ну, двадцять гривень, ну тридцять це максимум. В інтернеті така продається за триста сімдесят гривень.
Готові вироби волонтери безоплатно надсилають військовим. Робота нескладна, додає волонтер Антон Маніскевич, головне – правильно налаштувати друк.
Якщо беремо якесь велике замовлення, скажімо, там на сто деталек, то ми спочатку друкуємо тестову деталь, перевіряємо, чи все добре, чи все виходить, а потім вже запускаємо всі принтери в масштабування.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.